На огляді підсвітка з артикулом 12708. Виробник заявляє, що вона підходить на 42 діагональ. В комплекті 10 планочок, дві штучки типу R2, вони мають довжину 442 мм, три штучки типу R1, в них довжина 418 мм, три штучки L1, їх довжина 402 і дві штучки L2, довжина 378 мм. В складеному вигляді планочка L та R має довжину 814 мм. Це маркування планочки R2. Присутня увігнута кругла лінза діаметром 12 мм. Далі планочка R1. Маркування. На більшій планочці 5 LED-діодів, на меншій 4. Напруга одного 3 вольти. Так, планочка L1 і L2. Планочка має 3 канали, напруга кожного 8 вольт. Матеріал основи алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.